Селище Берестове Бахмутського району стало одним з дев'ятьох, що увійшли до складу Соледарської об'єднаної громади. Днями у актовій залі місцевої школи пройшло чергове засідання громадян. Головною метою заходу став звіт сільського голови Ірини Федорової про результати роботи за минулий рік.
Не выявлено. Было проведено тринадцать сессий сельского совета.
А зроблено за цей час було немало. Першим питанням доповіді стало використання місцевого бюджету, прибутки до якого цього року склали аж сто двадцять відсотків від запланованих.
И самые основные проблемы, которые касались нашей громады. Основная мной в предвыборной программе было восстановление уличного освещения.
Впродовж звітного періоду було повністю відновлено сільський дитячий садок.
Ликвидировал без перебоев постельного белья семьдесят пять метров тюля.
Після капітального ремонту діти отримали нові меблі, постільну білизну та оргтехніку. Крім цього, було відновлено освітлення вулиць, значну частину якого було
Кто за то, чтобы счетную комиссию вошли Лыко Татьяна Михайловна?
Что в мире творится.
встановлено тільки завдяки підтримці голови районної ради Євгена Пластуна.
Это наше будущее, как бы мы ни хотели. Мы должны сегодня...
Мы обратились к Пластуну Евгению Юрьевичу как руководителю района. И на сессии районной была выделена субвенция в размере сорок три тысячи триста шестьдесят одна гривня на ста-, восстановление линии наружного освещения по улице Запрудного и переулок Молодежный. По состоянию на первое декабря две тысячи шестнадцатого года наше село Берестовое освещается полностью.
Євген Юрійович прийняв участь і у фінансуванні благоустрою сільського кладовища.
Заграждение и ворота на наше сельское кладбище. Общая сумма составила планы.
Впродовж останніх п'ятнадцяти років мешканці Берестового потерпали від величезної купи будівельного сміття.
Также мы сегодня с ним разговаривали, состоялся разговор. В этом году также у меня оформлено сто семь нотариальных действий.
Завдяки голові райради було вивезено близько ста двадцяти тисяч тонн сміття.
Зарегистрировано сельского совета о сельском бюджете на две тысячи шестнадцатый год.
Тепер на цьому місці планують зробити зону відпочинку. Багато теплих слів Ірина Федорова присвятила місцевим талантам. Сільський танцювальний колектив не тільки постійно радує своєю творчістю місцевих жителів, а й представляє рідне село по всьому району. Донедавна дівчатам доводилося брати сценічні костюми на прокат. Сьогодні ж завдяки Євгену Пластуну мають свої.
Вот теперь будет такая традиция, что каждая территориальная громада будет запечатлять самые приятные моменты, которые вы для них сделали. Мы, мы желаем вам, чтобы ваше окружение вас всегда поддерживало, и вы всегда добивались своих целей.
Спасибо.
И добрые ваши дела всегда вам вдвойне возвращались.
Спасибо. В каждом сельском совете будут такие вот э, книги, фотоальбомы, в которые каждый будет э, запечатлен и внесен, кто сделает добрые дела. И я надеюсь, что это задача для одного года.
Наприкінці засідання місцеві жителі мали змогу висказати свої питання та пропозиції. До дві тисячі чотирнадцятого року основна частина бюджету складалася з доходів від птахофабрики «Інтербізнес».
Огромнейшее уважение и внимание жителей нашего совета, если вы
Сьогодні підприємство простоює.
И о чем идет речь? А речь идет о том, что мы вымираем как нация, и мы на это согласны, что мы здесь через двадцать пять лет останемся двадцать миллионов. Я на это не согласен. Я не согласен и буду с этим бороться. Я буду бороться с этой несправедливостью. Со мной борются. Ничего страшного. Я как бы ни у кого ни копейку за всю свою жизнь не украл, и мне просто с людьми общаться, потому что я такой же селянин, как и вы. Я с Раздоловки. Так что все, что я прожил, прожили и вы, и то, что я вижу, видите и вы тоже. И ту несправедливость, которую сегодня я вижу, я с ней борюсь. Да, я не угоден нынешней власти, но ничего страшного, я этого не боюсь, я не себе беру.
Я даю народу то, что они раньше этого не получали. Я везде пытаюсь сейчас э, выхватить хотя бы по пятьдесят, по сто тысяч гривен из районного бюджета, дать на э, мебель, потому что мебель, ну, она не поддается никакой критике в детских садиках. Она просто-напросто на нулевом уровне.
Після засідання Євгена Юрійовича запросили до оновленої котельної. Через неякісне виконання монтажних робіт один з двох котлів знаходиться у неробочому стані. Працівники котельної знову ж таки попросили підтримки у вирішенні цього питання голову районної ради. Всі питання Євген Юрійович взяв під особистий контроль.